Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Беру вас з собою погуляти трішечки. Слухайте, щось на мене капнуло. <laughs> Може, якась пташечка. Ой. Зараз Доменіка, неділя. І я хотіла... Ці мотоциклісти. Хотіла я зустрітися з Ганусею, трішечки погуляти. І потім би з нею пообідали би у японському ресторані. От. Ну, ресторан, це, знаєте, це дуже так сказано, ресторан. Це як наша їдальня. Я пам'ятаю в Україні ці японські, китайські ресторани. О, швидка до когось приїхала. Вони були дуже-дуже такі, знаєте, красиві, чудові. В Італії ні, як їдальня. Знаєте, таке. Дуже все по-простому. От. Що б ці італійці робили би без китайців. Привіт-привіт! Ходімо зі мною, я зараз вам покажу, мої хороші, <laughs> одну рекламу, яка мене так бентежить, боже мій. Ось бачите, отакі два величезних бікборди і реклама труни, і ритуальних послуг. <laughs> Це маленька вуличка, і тут тільки дві таких реклами. От. І написано, що вас чекає posto fisso, bello santo. А зазвичай, якщо ви будете їхати по великій страді, по великій вулиці, проспекту, оця реклама саме трун буде всюди, от всюди, по обидва боки дороги. Ось, і раніше, знаєте, це так мене бентежило, думаю, боже мій, ну що, нема чого рекламувати іншого. І <laughs> от зараз через декілька днів буде свято всіх закоханих, і оці реклама з трунами, може, буде вся у сердечках. От. А потім, 8 березня, <laughs> італійці пишуть на цих рекламах подари, ну, bel regalo, тобто добрий подарунок для сочери, тобто для свекрухи. <laughs> Боже мій. І, ви знаєте, вони отак от відносяться до смерті, до от всього цього дійства дуже легко, дуже з таким гумором. І от дійсно у Римі дуже-дуже багато таких бікбордів саме з труною, от саме з трунами. Отака вона зима у Римі. Ось бачите, жарко, спекотно, пташечки п'ють водичку, лютий місяць. До речі, я вам не раджу от з таких фонтанчиків у Римі, з-під крану у Римі пити воду. В Римі вода не дуже добра, не дуже. Якщо ви турист, я бачу, що багато туристів беруть порожні пляшечки, підставляють під ці фонтанчики і набирають воду, і потім п'ють. Але, ну, знаєте, з цих фонтанчиків п'ють всі – собачки, безхатченки. Ну, і потім вже було декілька навіть кримінальних справ по очищенню води у Римі. Ну, вона не дуже добра. Можете мені повірити. Зараз я, знаєте, у мене шлунок зараз такий, <laughs> ой, що я дуже відчуваю, де добра вода, де недобра вода. В Римі вода недобра. Купуйте бутиліровану. Так, я зовсім не про те хотіла з вами поговорити, зовсім не про те. То побачила рекламу цих трун, то водичку. Зараз Доменіка. Неділя. І хто працює у неділю у Римі? Китайці. І оця фраза, що я сказала, що б італійці робили без китайців, це не я її вигадала, це наша вчителька з італійської мови Джорджа. Ось. Тому що, знаєте, італійці, вони дуже багато відпочивають, в них дуже великі перерви на обід, потім ще потрібно, знаєте, відпочити після обіду. А китайці весь цей час працюють. Тобто всі магазини, перукарні, салони краси, ресторани, вони працюють. І коли італійці відпочивають, китайці заробляють гроші. І от я коли приїхала 9 років тому в Італію, дійсно, якщо якась феста, тобто якесь там свято, відкриті тільки китайські магазини. І там ти можеш купити все, ну все. До, знаєте, від голки до <laughs> шуби. Все можна купити у китайських магазинах. Якщо, наприклад, ви хочете піти у китайську перукарню, ось, до речі, побачимо ціни.
Ось бачите, це десь приблизно в 2 рази буде вам дешевше, ніж в італійській. Якість, ви знаєте, навіть китайці, якщо це короткі стрижки, китайці навіть роблять ліпше, ніж італійці. Потім ті ж самі ресторани. От навіть зараз я з вами тут гуляю. До речі, по ліву сторону оці сосни – це Віла Карпенья, де ми з вами вже гуляли рік тому. На жаль, отакі гори сміття у Римі. Знаєте, вчора у газеті «Ла Републіка» читала одну статтю, яка, ну, там йшлося про те, що Рома і Нью-Йорк – це два міста più sporchi nel mondo, тобто самі більш засмічені у світі. Ну, це жах, це жах. Наскільки Рома красива, знаєте, і наскільки вона брудна. Мені дуже, як то кажуть, dispiace, ну, що робити? От навіть зараз я вам покажу, ми вже звернули з вами до вулички, де розташований цей китайсько-японський ресторанчик. Ну, він називається японський, але китайська сім'я його тримає. Ось, і навіть не хочу вам показувати, ну, ви пишете, навіщо ти показуєш оце сміття. Я вам показую, як воно є. І якщо Рома спорка, ну, засмічена, то Рома засмічена. Ось, бачите, що коїться. І це не війна, це отак от кожного дня. Отаке сміття. Окей. Окей, не будемо на це дивитись, не будемо, ну його. От. І зараз перейдемо з вами дорогу і підемо до ресторанчику, покушаємо. Я буду чекати Ганусю, вона зараз прибіжить з перукарні китайської. <laughs> Мені дуже подобається цей ресторанчик, тому що ну, десь приблизно 30 євро на людину, і вам стільки приносять їди, що я навіть беру з собою і ще потім вдома 2 дні все це кушаю. Ось такий. Я взяла виделку, тому що палички я не утримаю. Так, ось, бачите, я заказала на 32 євро. Ось так. Тобто тут роли, суші, рибка смажена, водорості. <laughs> Все, як я люблю. От, заказуємо. Зараз принесуть. Ось такі мої улюблена рибка, сальмони, креветки. Все це я візьму з собою додому. Філадельфія. А це Гануся мені подарувала леопарда. Молдова подарувала Україні леопарда. Дуже-дуже потрібні нам ці леопарди. Отак, це тунець. Мої хороші, смачного нам і до побачення. Тяо-тяо. Па-па.